Що потрібно зробити, щоб корупція втратила свій вплив у державі і чиновники виконували місію свого служіння на благо всіх українців?
В Україні навіть в умовах війни являємося, на жаль, світовими лідерами по корупції. Це болюче питання. Чому болюче? Коли ми їдемо автомобілем по дорозі, ми бачимо дерева, на яких росте кущ-паразит, називається омела. Якщо дерево велике і красиве, таких один-два куща, то це дерево ще здорове і зелене. Но якщо такої омели там двадцять-тридцять кущів, то дерево вже дохле і вже помирає. Оце вам приклад корупції в країні. Тобто, корупція – це іще з часів Древнього Риму, і тоді вона вже була зафіксована. Тобто це прояв людського его і людської жадоби, як природи такої, і коли людина доривається до влади, і в неї, в неї є змога владу експлуатувати і продавати, то вона може займатися корупцією, якщо вона низькоморального рівня і не боїться невідворотності покарання. Тобто я хочу сказати, це не нове явище. І я хочу сказати, що у всіх країнах світу, напевно, без винятку, явище корупції є. Корупція оцінюється приблизно по двістибальній шкалі. Ми, українці, займаємо десь сто сімдесят чотири чи сто сімдесят два, я вже точно не пам'ятаю, по корупції. Тобто ми, ну, тобто ми набрали із, із двохсот можливих балів сто сімдесят чотири, наприклад, розумієте? То корупція є в Сполучених Штатах? Є. Скільки балів набирає? Ну, можливо, п'ятнадцять-двадцять. А у Франції скільки? Ну, можливо, десять-п'ятнадцять. А десь там в Барбадосі, ну, наприклад, сорок п'ять. Тобто вона є. Але в тих країнах, де вона так, як в Україні, то це як двадцять-тридцять кущів омели на дереві. Рано чи пізно ця омела, оці живі соки і силу з цього дерева висмокче, і дерево помре. Відповідно, я рахую, що на сьогоднішній день у нас є два вороги. Зовнішні – це війна і це Росія, і ми маємо йому протистояти. Но в нас є внутрішній ворог, який може нас знищити зсередині, це розвинута корупція. Тому що вона не має меж, і якщо ми її не поборемо, то є велика вірогідність, що вона поборе державність України без москаля. Якщо ми хочемо не просто перемогти москаля, якщо ми хочемо не просто призупинити війну, а, а, а хочемо не допустити її розгар потім, як серія номер два і три, передати нашим дітям і внукам, ми маємо знищити корупцію. Не мінімізувати, не зменшити, а знищити. Знищити. Я в якихось моментах, вибачте мене, будучи християнином, являюсь прихильником смертної кари, особливо в період війни. Можливо, я зараз помиляюсь, можливо, це антихристиянські погляди. Но настільки воно, це питання болюче, я його просто розумію дуже глибоко, я розумію, наскільки воно із середини робить багато. Ми як на два фронти воюємо, і наша сила розпиляється на два фронти.
А уявіть, якби цього явища в Україні не було, може, ми вже побороли б цього москаля, розумієте? То це є ворог, називаємо речі своїми іменами. Тепер, як його побороти? Не хочу зараз говорити про те, як це робити у військовий час, тому що якраз у військовий час, я думаю, з моральної точки зору було правильно запровадити е, смертну кару. Якраз у військовий час, у мирний час, можливо, і недоцільно. Якщо ми говоримо, що в Україні наступив мир, ну там перемир'я, мир, запрацювали демократичні інститути і підходять нові вибори, і прийшла нова команда до влади, що б я порадив цій новій команді для того, щоб знищити корупцію, викорінити її коріння? Перше, це те, що я говорив у відповіді на питання номер два, це правильна система органів державної влади. Тому що уже те, що я розказав, воно уже передбачає те, що наверх, на верховний Олімп, прийдуть професійні, патріотичні, порядні люди. Правило трьох П. Нам треба, щоб у всі органи державної влади в першу чергу зайшли порядні люди. Патріоти і професіонали. Таких зараз ми вже бачимо багато серед волонтерів і серед військових, і нам уже є кому міняти оцих корумпованих держслужбовців. Звичайно, це не так просто, тому що ну, суддю, наприклад, тяжко поміняти, тому що це ціле, ну, цілий багаж знань треба мати інститутів. Завдання знищення корупції і заміни всіх корупціонерів архіважливе і взагалі-то трохи складнувате якраз в силу масовості. Але е, з яких складових стоїть, стоїть успішність цієї антикорупційної кампанії? Я їх перерахую. Перше, це ота е, система е, виборів і органів влади, яку я давав відповідь на другому питанні. Багатоступінчата, яка наверх Олімпа приведе порядних, патріотичних професіоналів. Значить, корупція уже на порядок почне знижуватися. Це перша теза. Друга теза – збільшення ефективності діяльності антикорупційних органів, таких як НАБУ, таких як САП, які ні від кого не залежать. Вони не підпорядковуються органам державної влади. Оце те, що хотіли зробити, коли на них зробили нападки і хотіли їх якби взяти під контроль Генеральної прокуратури. Тобто збільшення повноважень органів, які не підвладні, які чисто спеціалізовані по корупції. Слідуюче, що треба зробити, це треба провести реформування виплати заробітних плат всім держслужбовцям. Всі держслужбовці мають отримувати не фіксовані, фіксовані оклади, їхні заробітні плати мають бути прив'язані до кінцевих результатів їхньої професійної діяльності, які оцінюються об'єктивно по економічним і соціальним формулам. Тобто держслужбовець на сьогоднішній день працює погано, він отримує одинакову зарплату. Він працює добре, він отримує одинакову зарплату. Він бере хабарі, він отримує однакову зарплату плюс хабар. Не бере хабар, отримує одну зарплату. Тобто на сьогоднішній день Суцільна уравніловка. І ця уравніловка не мотивує талановитих і хороших, некорумпованих працювати в органах влади. Вони просто витісняються там. Тобто система настільки прогнила, що вона толкових просто витісняє. Я не хочу опоплюжити всіх, тому що багато є толкових, але система в нас паскудна на сьогоднішній день. Відповідно, заробітна плата має в держслужбовця бути немаленька, але вона має бути залежати не від посадового окладу, а від того, як він працює. Гарно працює – гарна зарплата. Дуже гарно працює – і ще краща зарплата. Погана – значить погана зарплата. Ну, от приблизно ось так. Тоді, відповідно, якщо погано працює, то має бути його ротація. Ну і є ще е, такі речі, які е, ну, я б запровадив би. Це е, тести на е, брехню. Обов'язкове тестування. Но це тестування має бути не одноступінчате, а багатоступінчате. Тобто, якщо ти хочеш йти в органи державної влади, ти підписуєш на себе зобов'язання дати змогу проведення з тобою спеціалізованих тестів, як тестів, як психологічних у вигляді живого опитування, так і технологічних у вигляді детектора лжи. Таких тестувань має бути декілька, не менше трьох, а то ще й більше. І спеціальна комісія по результатам цього тестування має оцінити, чи людина говорить правду. Ну, я вже не говорю про такі речі, як обов'язкове декларування своїх доходів. Я не говорю про такі речі, як бізнес не повинен йти на державні посади, а коли він йде на державну посаду, він має продавати свій бізнес. Ти або бізнесмен, або держслужбовець. Якщо держслужбовець, але продажа бізнесу неефективна. І останнє. Останнє, ми маємо створити такі умови всередині органів державної влади, що бути корупціонером стане небезпечно, тому що покарання буде невідворотним. Невідворотним. Ми маємо іще проводити соціологічне тестування на місцях всіх держслужбовців, починаючи від керівника комунальної служби. Тобто ми один раз в рік, а то й два рази в рік маємо робити соціологічні опитування по територіальних громадах, по спеціальному електронному опитуванню, наскільки вони задоволені діяльністю конкретного держслужбовця, чи вони з ним стикалися. І таким чином ми робимо тисячі таких опитувань по всій Україні. І таким чином народ сам дає оцінку держслужбовцям. І там будуть прямі питання. Ви задоволені, не задоволені? Давали хабар, не давали. Це тестування анонімного характеру. Вони носять електронну форму. Це електронне е, таке соціологічне дослідження, яке зобов'язані провести в е, громадах всіх, по всіх держслужбовцях один раз в рік. По всіх, це я маю до уваги по ключових посадах, а ті, які приймають якісь ключові рішення. Ну, тобто по меру, Так само, наприклад, по начальнику управління, там, по начальнику міліції, там, по, по обласному, районному прокурору і таке інше. З одної сторони, двойний підпис, я говорив, а з другої сторони, таке соціологічне опитування. Електронне соціологічне опитування, воно архіважливе, тому що воно нам дозволить не тільки виявляти корупціонерів і їх ліквідувати, а воно нам дозволить іще виясняти якість наданих послугів на цій територіальній громаді цими держслужбовцями. Тобто, давайте речі називати іменами. Держслужбовці – це ті, які йдуть на службу і дають послуги громаді. А як ми їх оцінюємо? Ми маємо їх оцінити запитом до територіальної громади, наскільки вони задоволені, соціологічним, електронним, анонімним опитуванням. І друге, ми маємо е, прив'язати їхню заробітну плату до кінцевих результатів. Третє, ми маємо прив'язати невідворотність покарання в разі корупції. І це покарання має бути адекватно жорстоким. Жорстким і жорстоким. Тобто, попався – тюрма, попався – тюрма. І судові розгляди на протязі там одного-двох тижнів. Не двох років, а один-два тижні, тобто обрізані терміни, ну навіть хай там два місяці, це зараз не суть важливо. Ну відрізати всі ці тяганини, тобто має, оцей термін, це архіважливо. Ми маємо таку систему там запровадити всіх складових, я говорю, де буде невідворотність покарання. Тоді у нас що вийде? З одної сторони, по відповідь на питання номер два, ми на всі органи державної влади заведемо порядних, патріотичних професіоналів, а з другої сторони, це автоматично вони почнуть витісняти, витісняти корупціонерів. З другої сторони, ми задіємо соціальні громади на соціальне опитування, щоб вони дали відповідь на дві групи питань. Одна група питань – це на рівень професіоналізму і задоволеності цими послугами цих держслужбовців, а друге – на рівень корупції. Ну і третє, я сказав, укріпити антикорупційні органи для того, щоб вони виконували свою функцію і невідворотність покарання. І покарання має бути, ну, адекватно жорстким за корупцію. Тільки так. Тобто тут сюсями, пусями і косметичними методами ми не поборемо корупцію.